Вправа номер шістнадцять, сьомий пункт. В алюмінієвій каструлі масою п'ятсот грам нагріли півтора кілограми води від двадцяти градусів до кипіння. Яку кількість теплоти передано каструлі з водою? Ну що ж, також не дуже проста, але не дуже складна задача на обчислення кількості теплоти, яку передано тілу. Якщо мова йде про алюмінієву кастрюлю, в якій налита вода, то нам треба порахувати кількість теплоти, яка піде на те, щоб нагріти цю масу алюмінію від двадцяти градусів до кипіння, і воду треба нагріти від двадцяти градусів до кипіння. Тобто ми будемо шукати суму. Записуємо коротку умову нашої задачі. Отже, я запишу індексом А про алюміній, а індекс В про воду. Отже, М алюмінію, М алюмінію пишемо дорівнює п'ятсот грам. Перетворюємо в кілограми, це буде дорівнювати нуль цілих п'ять десятих кілограм. Є півтора кілограма води, ми пишемо М води дорівнює одна ціла п'ять десятих кілограм. Далі початкова температура пишемо Т один, буде у нас дорівнювати двадцять градусів Цельсія. І Т два кипіння для води це сто градусів Цельсія. Так? Нам ще знадобляться, так як у нас будуть нагріватися алюміній і вода, нам знадобиться питома теплоємність алюмінію в твердому стані. Пишемо це алюмінію у нас дорівнює. Так, дев'ятсот двадцять джоулів, що діляться на кілограм і на градус Цельсія. Є. Ну і нам треба питому теплоємність води. Це дорівнює чотири тисячі двісті джоулів на кілограм і на градус Цельсія. Нас запитують, яку кількість теплоти передано каструлі, позначається літерою Q, пишемо знак питання. Ну що ж, як можна знайти загальну кількість теплоти? Треба знайти кількість теплоти, яка витратиться відповідно для нагрівання алюмінію та для нагрівання води. Нагадую, що при нагріванні ми обчислюємо кількість теплоти за формулою Q дорівнює C M дельта T. Тут у нас немає дельта T по умові задачі, але ми можемо задати, як її знайти, що дельта T у нас буде дорівнювати Т два мінус Т один. Ну і тоді звідси формула для Q у нас запишеться, що Q дорівнює C M у дужках Т два мінус Т один. Всім вам відома формула. Це в загальному воно так записується. Але якщо у нас мова йде про алюміній, давайте ми запишемо цю формулу для алюмінія. Отже, пишемо тоді Q алюмінію у нас дорівнює С алюмінію, М алюмінію. Ну, а різниця температур будемо вважати, що вона однакова і для води, і для алюмінію. Т два мінус Т один. У нас є всі величини, ну і ми можемо їх знаходити. Ну, аналогічно ми можемо записати для води. Q води у нас дорівнює С води, М води. Ми ту саму формулу переписуємо, просто індекси змінюємо. Різниця температур Т два мінус Т один. Ну що ж, ось наші формули. Давайте ми їх позначимо формула один і формула два, по яких ми можемо обчислити кількість теплоти, яку треба затратити, щоб нагріти воду та алюміній. Ну, але як знайти загальну кількість теплоти? Зрозуміло, що загальна кількість теплоти Q буде дорівнювати Q алюмінію плюс Q води. Нехай це буде формула три. Ну що ж, давайте обчислювати. Можна звести все в одну формулу, але воно принципово нічого не спростить, тому давайте обчислювати окремо. Думаю, що так вам буде очевидніше. Пишемо обчислення. Ну що ж, обчислюємо Q алюмінію, пишемо. Так, замість С алюмінію ми пишемо дев'ятсот двадцять джоулів на кілограм і на градус Цельсія, що множиться. Маса алюмінію у нас нуль цілих п'ять десятих кілограм. Ну, а різниця температур Т два мінус Т один ми пишемо тоді так в дужках сто мінус двадцять, а одиниці я винесу за дужки, щоб їх скоротити. Так, і це дорівнює. Ну що ж, як обчислити? Значить, дивіться, градуси Цельсія у нас скорочуються, кілограми у нас скорочуються, відповідь буде в джоулях. Ну а зараз тоді е, ми можемо дев'ятсот двадцять помножити на нуль цілих п'ять десятих і помножити сто мінус двадцять, це буде вісімдесят. І це дорівнює тридцять шість тисяч вісімсот. Отже, пишемо, це дорівнює тридцять шість тисяч вісімсот і дописуємо одиниці джоуля. Є. Аналогічно обчислюємо Q, чому дорівнює води. Q води дорівнює. Отже, це води чотири тисячі двісті джоулів на кілограм і на градус Цельсія, що множиться маса води півтора кілограма. І що множиться, а різниця буде така сама. Давайте так і запишемо сто мінус двадцять, а градуси Цельсія я винесу за дужки, щоб їх скоротити. Отже, градуси Цельсія скорочуються, кілограми скорочуються. Ну а зараз знов таки чотири тисячі двісті множимо чотири тисячі двісті помножити на одну цілу п'ять десятих і помножити на вісімдесят, тому що сто мінус двадцять – вісімдесят. Це буде п'ятсот чотири тисячі. І це дорівнює, переносимо п'ятсот чотири тисячі джоулів. Ну що ж, є. Ну і тоді нам залишилося обчислити, чому дорівнює загальна кількість теплоти Q. Пишемо тоді з третьої формули випливає, що Q дорівнює. Замість Q алюмінію пишемо тридцять шість тисяч вісімсот джоулів плюс, ну а для води пишемо п'ятсот чотири тисячі джоулів. Так, якщо їх додати, плюс тридцять шість вісімсот, буде п'ятсот сорок тисяч вісімсот, і це дорівнює п'ятсот сорок тисяч вісімсот джоулів. Ну або якщо ми округлимо, це буде дорівнювати п'ятсот сорок цілих і вісім десятих кілоджоулів. Добре, записуємо тоді відповідь. Відповідь. Загальна кількість Q у нас дорівнює п'ятсот сорок цілих і вісім десятих кілоджоулів. Зверніть увагу, до речі, що кількість теплоти, яку ми затрачаємо алюмінію, яке прийме алюміній, набагато менша, більше, ніж у десять разів менша, ніж кількість теплоти, яка поглинає, яку поглинає вода. Бо у води велика питома теплоємність. Ну що ж, ось таке завдання, де треба порахувати кількість теплоти, яку поглинають два тіла при нагріванні. На цьому вправу завершено.